Людяність, доброта, співчуття – ті риси, якими повинен володіти реабілітолог. Фах, який з останніми новинами став дуже актуальний. Завдяки цим спеціалістам людям набагато простіше адаптуватися до звичайного життя після травм.
Хто такий реабілітолог та про особливості цієї професії дізнавався наш журналіст Богдан Котенко.
Реабілітологи допомагають людям відновитися після інсульту, травм, операцій тощо. Цей напрямок відносно молодий. Він почав розвиватися після Першої світової війни, а в сучасній Україні з 2014 року. Роман Міщенко вже 7 років у професії. Свій шлях розпочав з роботи фельдшером швидкої допомоги. Нині працює лікарем-реабілітологом на центральному стадіоні.
В першу чергу йшов з добрими думками до медицини, але так сталося по часу, що саме моє захоплення і спортом, і в медицині привело до реабілітації.
Кожен реабілітолог має свою спеціалізацію. Спершу Роман працював зі спортсменами після травм та пошкоджень, а з початком повномасштабного вторгнення до основного виду діяльності додалась робота з військовими.
Більшість зараз займаємося з пораненими, ті, які потребують ранньої реабілітації, коли наш воїн отримує травму, його потрібно максимально ранньо активізувати, щоб він ходив, рухався, бо рух – це життя.
Цивільний у мирному житті, військовий з 2015-го. Сергій Прядка регулярно проходить курс лікування та реабілітації.
Сергій Миколайович, наш бієць, в 17-му році отримав травму, зараз проходить реабілітацію, фізіотерапію, навантаження великі йдуть на ліву кінцівку, на жаль, правої після поранення отримав немає. Виконане протезування кінцівки.
Два рази в рік лягаємо в госпіталь, і ми проходимо ці процедури. Зараз є така можливість на території стадіону це робити, я думаю, це буде ефективно.
Сергій Прядка нині спортсмен, призер ігор нескорених, і курс реабілітації для нього є необхідним.
Стабільно я зараз тренуюся 3 рази в тиждень. Стараюся, ну, хотілося б, звісно, теж б 3 рази ходити. Я думаю, так і буду на реабілітацію ходити. Бо дуже велике навантаження на ліву ногу, на спину, і треба відновлюватися.
Тож Сергій підкреслює важливість роботи реабілітолога.
Дуже багато зараз у нас у місті буде хлопців з пораненнями такими, важкими пораненнями. Ну, це потрібно і буде, я надіюсь, буде далі розвиватись і буде все добре.
Аби стати реабілітологом, крім бажання і фаховості, потрібно мати звичайні людські якості та терпіння до пацієнтів.
Саме основне – це людяність, доброта, Чуйність, правильне роз'яснення, що потрібно в цей період робити, тому що різні періоди є реабілітації, як рання, так і післяопераційна, доопераційна. Ну і дуже багато періодів як фізична реабілітація, так і психологічна.
Тож, який фах ви б не обрали, людські якості є найважливішими у будь-якій сфері. Бережіть себе та близьких. Богдан Котенко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.